Навіщо все це? Вже не один рік я чув скарги про те, що в людей відібрали можливість подорожувати. Єгипет, Іспанія, Болгарія, Чорногорія, готелі, пляжі та море. Хтось замінив усе це пляшкою горілки, дехто поринув у роботу, а мене це не обходило, бо я мав усе – море, гори, у цій консолі та на цьому телевізорі. Але в мене з'явився мотоцикл.
Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution.
Геймпад змінився на руль, а телевізор на візор шолому. Мене ніколи не цікавили великі подорожі, бо піраміди, Ейфелева вежа, Римський колізей – все це дуже добре, але нудно та нецікаво, бо все це ми вже бачили мільйони разів. У фільмах, картинках та навіть книжках тут нема нічого особливого, а я хотів чогось ексклюзивного, схованого від очей. І це було дуже близько, десь у радіусі п'ятдесят кілометрів від дому.
Поле квітів та сосни. Ось навіщо кататися на ендуро. Де ви таке знайдете, а? Нема цього ні на мапах, ні на справочниках, ніде. Це луги в Альпах, короче, все в білих квіточках і тупо безкрайнє поле. На жаль, камера не передає, наскільки ж це просто чарівний луг.
Подорож – це не тільки красиві місця, а ще й про пригоду, на якій ніколи не знаєш, що зустрінеш.
Тільки ось в'їжджаю я в ліс, і я багато бачив оленів під час своїх їзд, багато боявся побачити кабанів. Але що не очікував, це е, зустріти вовка.
Або з ким познайомишся.
Знаєш?
Ну поехали, я не, я не понял.
Окей, ну кстати, трава была мокрая, короче, меня скосило, я где-то метра три по этому, по листве.
Навіть якщо ти нічого не знайшов та не побачив, твій шлях – це завжди боротьба з дорогою та подальше покращення твоїх навичок. Важливо все, яке покриття, які шини, чи є хороша тяга, чи видно, що під травою, нахил мотоцикла на багнюці. Проте, навіщо все це? Чому я вам все це розповідаю?
А для того, щоб розповісти про ці мандри та пригоди, спробувати хоч трохи передати ту насолоду, котру я відчуваю від початку до кінця подорожі. Бо єдине, про що я жалкую, це лише про те, що мотоцикл не з'явився раніше. Тому, якщо вас це цікавить, підписуйтесь на канал, ставте дзвін та напишіть, що вас цікавить у подорожах.